Привіт, друзі! Це подкаст «МЕТАморфози», ведучий Володимир Швець. І рубрика в нас продовжується, коли військові повернуться додому. А сьогодні в гостях у нас вперше, раніше були ветерани, сьогодні у нас вперше військовий боєць Ігор, котрий був на передовій, приймав участь у реальних БОЯХ. Його історію ми, я думаю, трошки почуємо в, в наших епізодах. Ось. А зараз безпосередньо вже Ігор, може, ти сам розповіш кілька слів про себе, те, що ти можеш розповісти. Ось, і ми, ми підемо далі по тих питаннях, які я підготував.
Та, ну, вітаю всіх. А перше, що за себе хочу сказати, те, що ну, взагалі, а, взагалі ніколи не був військовим до цього, до війни. А, звичайним жив життям, тобто християнин, ходив в церкву, працював, є якби сім'я, діти. Вот. Але коли почалася війна, ну, напевно, кожен хотів щось зробити, якось допомогти. Ну, те ж саме, в принципі, робив і я. Тобто, вначалі десь там якусь допомогу носили, да? Тобто цей перший дзвіночок війни, надо щось, щось, щось надо робити. От, для себе вирішив, що я нікуди не буду виїжджати. У мене була, ну, реально якась така от віра, те, що а, ну, Бог мене збереже тут, от і все. Тобто.
Угу.
От. А потім, спустя якийсь час, в мене була така от позиція моя. Ну, спочатку ж пішла там перша волна мобілізації, там потім друга. І все-таки наростаючий темп. І в мене була така позиція, що якщо це дійде до третьої волни, то вже краще бути там, чим тут. Ну, це особисто моя така позиція була. А чому третя? Тому що перша, друга – це йшли саме ті, хто був військовим, мав якийсь досвід в резерві, ну, от в такому плані. От. А я взагалі, ну, я не служив. Я був списаний по здоров'ю, там, ну, такі питання були. Я розумів, що якщо вже дійде до того, що будуть всіх мобілізувати, то краще отак піти. От. І отак пішов ставати на облік, став на облік, медкомісія, ну, звичайний вже такий, а, такий процес, да? Тобто пішов в медкомісію, повістка, от. Ну і, власне, все направили в навчальний центр. Так почалась військова така моя нова а, робота, як правильно.
Робота.
Професія, нова професія, да, нова професія військова.
Угу.
От, е, було навчання, звичайно, тобто пару місяців навчання. От, ну і навчання закінчилось. А, і перший бойовий досвід е, Бахмут.
Mm.
От. І от з того часу.
І з того, з того часу, скільки ти був безпосередньо вже, ну, не враховуючи навчання, на передовій, в БОЯХ, скільки часу це тривало?
Ну, це було періодично, тому що, знову ж таки, е- завезли нас в Бахмута на позицію, це було початок січня. От, ну і, а, можна сказати, так, окончательно нас вивели десь числа п'ятого. Тобто це практично до місяця. Потім вивели, ну, в бригаді були якісь втрати, звичайно, а, на відновлення.
Угу.
Тобто це час, коли мали ми відновитися, десь там докомплектація <clears throat> в такому плані. І після цього, ну, це десь пару місяців ми були на відпочинку. От, і а, ну, місяця три, напевно. І вже в середині червня знову на бойовій позиції. То з середини червня от, до тринадцятого серпня це вже на бойових.
Можеш, крім Бахмута, де ти був?
А, Лиманське направлення.
Там, де гаряче.
Лиманське. Там, де гаряче, да.
Угу.
Спочатку нас, ну, до, можна сказати, до а, десь п'ятнадцятого червня а, ми були, можна сказати, як друга лінія. Така була, можна сказати, період е, адаптації для нас. Тобто ми були, а, якби на всякий випадок, да, якщо що, то от ми стояли на другій лінії. От. А потім вже от, безпосередньо що все перевели нас от в бої, на бойові позиції.
А в твоїй бригаді були досвідчені військові?
А в, в нас взагалі, виходить, от, ну, по-перше, вся бригада, вона така з Волині була, і це всі хлопці, всі, хто там був, вони були добровольці. Тобто це хлопці, які були з перших днів.
Угу.
Тобто, починаючи на, там, з а, Херсона, да, тобто бригада взагалі постійно була на передовій. Тобто час, там, десь там на короткий час вивели, а так взагалі от, бригада постійно на передовій. В самих таких гарячих точках компа... ну, бригада, виходить, була.
Ну, я маю на увазі, там хтось з чотирнадцятого служив, хтось там...
А, ні, ні, всі от практично, е, знову ж таки, було багато людей, які не служили взагалі, були ті, які служили, от, але, ну, це от з початку війни.
Угу. Угу.
Тобто з перших днів десь об'явили, це от всі добровольці пішли саме от, з двадцять четвертого.
Зрозуміло.
Але ж ти зараз не там, а тут. Як? Як ти повернувся? Як це сталося? Що відбулося?
Чесно скажу, <clears throat> хотів дуже сильно відпустку. От, я так собі мріяв, що ну, вже майже рік я був, можна сказати, там, і дуже хотілося там літом відпочити, от, тепло, десь там поїхати віддихнути, <laughs> да, тому що довгий час там все-таки трошки виматує. От, але ну, трапилось те, що трапилось, був бій, от, такий обстріл щільний, і ну, було поранення.
Обстріл щільний чим? Що це було?
Ну, це, це, угу.
Як це було? Тому що, дивися, ти, ти так говориш, ніби це звичайне життя, знаєш, а воно там звичайнісіньке, але воно тут незвичайне.
Да, да.
І я чому уточнюю оці деталі? Тому що важливо навіть те, що ти там переживав, знаєш, в цей момент чи раніше, як ти взагалі перший свій бій чи перший свій обстріл зустрів, що в тобі робилося, як, як це відбувається? Що в тобі змінюється в цей момент, чи нічого не змінюється?
А, ну, особисто я був так налаштований, що я розумів, що рано чи пізно, да, тобто це такий прямий контакт, як кажуть, да, тобто він відбудеться. От, я собі налаштував, ну, чисто от я себе так, що е, якби мій обов'язок – це от захищати. Тобто я не прийшов на війну когось вбивати, да, я не їду в іншу країну, е, захвачувати якісь там території. У мене така позиція була, що я захищати. Якщо треба брати в руку зброю, да, тобто я її буду брати і, звісно, приміняти як військовий. Вот. Тому настрой, те, що до цього був, це для мене був такий от в цьому плані плюс. Коли було, ну, перший такий вже контакт, то він якось відбувся так. Ну да, звичайно, адреналін, звичайно, такі переживання, хвилювання, але не було якоїсь такої розтеряності.
Угу.
Тобто було чітке розуміння, звідки відкрився вогонь. От. Ну і плюс я гранатометчик, то якби... <laughs>
Як би що?
Ну, от, ну, треба було якби розуміти, що робити, от куди стріляти.
Угу.
От, то так, в перший бій практично він, да, з хвилюваннями, але не було ніякої розтеряності, ми його відбили, тобто придушили, можна сказати, цей вогонь. От, ну і все, от, от такий перший, перший такий контакт був. Там далі спокійно було.
Окей, а другий, третій, це вже було звично?
Все, далі вже по накатаній.
Серйозно?
Да, тобто,
Тобто, якщо це професія, то воно так і працює, да?
да, да, да. Дуже, ну, я, ну, реально, ну, сам по собі я в житті просто така мирна людина, я, ну, не знаю, щоб там стріляти Але, <clears throat> але це для, ну, для мене стало таким звичним. Тобто, от, само собою. Тобто, надо, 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 будемо стріляти.
Угу.
Тобто, я дуже влився в цю таку атмосферу. Вот. Ну, якось так.
Угу. До чого не можна звикнути? От ти до чогось звик, от ти приймаєш, от о, знов летить, окей, я, я йду на своє там робоче місце і починаю працювати, а, а до чого не звикається?
Угу. А, ну, не звикається, напевно, коли ти бачиш побратимів, трьохсотих, оці, ну, ті картини, які ти в звичайному житті б ніколи в житті не побачив, от, до цього дуже важко. Тобто важкі якісь трьохсоті. Ну, перші дні, а, знову ж таки, мого бойового такого досвіду був, а, це те, що треба було, дуже багато було якби поранених, от, і я допомагав їх виносити.
Mm-hmm.
От, тому що людей мало, і комусь треба було це робити. І, звичайно, це не в спокійній обстановці, да, що там є трьохсотий, ти підійшов, свободно його взяв там і поніс.
Mm-hmm.
От, тобто це все під обстрілами, мимо тебе летять там кулі, от, і ти виносиш побратима. Ну, там, чотири чоловіки, да, носілки і так далі. От, а до цього дуже, ну, неможливо просто звикнути, коли, ну, ти бачиш, да, ці поранення, ну, двохсоті, то, то вже взагалі.
Mm-hmm.
Якби.
Там ж зав'язуються дружні стосунки.
Да, да, да. Ну, це важче всього, це а, були, ну, такі для мене важкі втрати, да, коли дійсно ти з кимось так вже тісно спілкуєшся, вже якась там дружба, да, і а, тут двохсотий.
Угу.
Тобто, оце важче всього, це, ти не можеш себе підготувати до цього, а, ти не знаєш, як ти себе будеш вести. От, то це саме таке важке для любого військового. Да.
Ну і в якийсь момент ти став трьохсотим. Правильно?
Да.
І що це було?
А це було, ну, виходить так, начався обстріл з їхньої сторони. У нас така лісниста місцевість. А, ну і так, можна сказати, везде такі пагорби.
Угу.
Тобто вони сидять там від нас там п'ятдесят-сто метрів. От ми їх не бачимо, вони не бачать нас, але коли обстріл починається, тобто починають стріляти там з усього. Або вони десь підповзають на якийсь пагорб, да, щоб по нас. От, або якісь воги, тобто це подствольники пускають, і там гранатомети і так далі. І начався такий обстріл, вже по нашій позиції почало так прилітати. От, і я взяв ер пе ге, от, висік там з якоїсь сторони вони стріляють. Ну, один раз стрельну.
От, а потім е, сховався, вичікував, слухав, де, е, ну, звідки стріляють, щоб більше точніше зробити постріл. От, і тільки вийшов з, получається, з накриття, от, і чую такий прильот. Пуф. Тобто це було е, так несподівано <laughs> для мене. Ну, що сильний удар, хоч я був в шльомі, а удар був такий перший, що відчув, це в голову.
Мгм.
Тобто це сразу кров, е, сразу рукою просто затулив цю рану, щоб кров просто не бігла, заповз під накриття. Ну, і в мене була рація, оскільки я був, ну, відповідав за цю позицію, виходить.
Мгм.
От, і е, сразу по рації передав ще трьохсотий. От. Ну і далі евакуація. Треба було її визвати. О, взагалі, а, таке важке було переживання, тому що а, ну, я не втрачав повністю свідомість взагалі. І всю цю біль, повністю все, що проходило, повністю це якось так максимум на собі, на собі відчув.
Мгм.
Тому це було таким а, дуже болючим. Тобто, перше, це голова, це кров, по-друге, я хоч в бронь, ну, в броніку був, але я відчув таку біль е, в животі, будто в мене, ну, просто всі органи розірвалися всередині. Я не міг зрозуміти, тому що на мене, на мені бронік.
Мгм.
Ну, от я, я начебто цілий, але все болить. І я тухну. Тобто, не те, що не виключаюсь, але просто тухну. Тобто сили вони все менше, менше, менше. Заповз під накриття, почав знімати бронік, вже позвав побратимів. От, е, не, не знаю, чи це наново можна говорити. <laughs> Да? Дуже багато нових було, вони не знали, що робити. Тобто мені в стані поранення треба було говорити їм, що робити.
Мгм. Мгм.
Тобто, що лежить в аптечці, що примінити, сил нема, а це реально було дуже важко. Ну, взагалі, кожне слово просто говорити. От, вони там приложили мені там гемостатик до голови, щоб кров не бігла, перемотали голову, перевіряють мене всього, кажуть, ну ти цілий, нічого, будемо тебе виводити. Кажу, я не можу встати. Тобто, начав себе вже сам перевіряти, да, дивлюся, у мене в паху дирка. Тобто я розумію, що це осколок. От, е, прошу, щоб передачі передали, щоб прийшли з носілками, мене забрали. Іде обстріл, тобто нас обстрілюють з усього, знову ж таки, там якісь гранатомети, міномети, <laughs> да, е, стрілкова зброя, автомати, пулемети, це все. От. І е, в нас був е, дуже класний, це дуже мені повезло, що в нас був такий дуже класний медик бойовий.
Мгм.
А, іменно що на мою зміну саме попав він. От, тому що це був такий обезбашений медик, який під обстріли просто приходив, не боявся, витягував хлопців. Був час, коли я з ним там виходив, да, так же само під обстріли забирали інших.
Угу.
А на цей раз треба було вже мене забирати. І так же само він не побоявся. Тобто він прийшов, хлоп, взяв з собою хлопців, носілки. От, і мене вже а, під ці обстріли виносили. Але перше було, перше отаке відчуття, коли вже, вже лежав, вже бачив всі свої поранення, а, ну, я розумів, що якби в будь-який момент мене може не стати. От просто така була думка.
Угу.
І оце така перша молитва, там Бог, ну, якщо щось не так, якби, пробач. От, але якщо можеш, збережи.
Угу.
От, і мене ж почали виносити, і, і мене просто несуть, я просто лежу і молюсь. Молюсь, прошу Бога, щоб він зберіг мене, хлопців. От. Тяжко було щось мене виносити, не знаю, що, тому що я там на той час там шістдесят п'ять кілограм важив. Знаю, що ми виносили набагато хлопців важчих. От, але щось мене, ну, походу, рано, ранені якось тяжкіші <laughs> стають, чи що.
Угу.
От, плюс е, поламані дерева, через це все треба було якось там перелазити, сама місцевість важка. От, то було якось важко виносити, але, слава Богу, тобто донесло до евакуації.
Да. Страшно слухати. Ем, ну, як би це правильно сказати? Така ціна просто того, що ми зараз тут сидимо з тобою в цей момент. Ми маємо можливість зараз записувати цей подкаст, дякуючи тим хлопцям, які там зараз виконують ту, ту роботу. А хто тебе зустрів, коли ти повернувся вже сюди додому?
А, тут, а, ну, перше, а, першим, хто зустрів, це церква.
Як це відбулося, да? Mm.
Да, ну, як я сказав, в мене сім'я є, да, але ми якби розлучені. От, є дружина, двоє дітей. Але перше мене з лікарні взагалі забирав брат наш з церкви. От, і от перший, хто зустрів.
І кого б ти хотів побачити найбільше?
А, ну, взагалі, перший тиждень <laughs> після поранення, заходиш з лікарні, це операції, це неприємні процедури якісь. Плюс в мене там торчали всі трубки, які тільки можна, <laughs> то в той час взагалі не хотілося нікого бачити.
Угу.
Просто такий був психологічний стан.
А він був взагалі нестабільний, тобто тобі хотілося когось бачити, не хотілося когось бачити. От, просто хотілося, щоб цей час якось пережити, щоб тобі стало трохи краще.
Угу.
От, то перший період взагалі нікого не хотілося бачити, от реально. А потім вже, звичайно, коли вже потрохи почав якби так викарабкуватись, да, там робити якісь перші кроки, от, то перше хотілося побачити дітей, от так же само, ну, церкву, тому що це як сім'я для мене було, всі такі дорогі, і вони всі за мене молились, переживали. І взагалі перше, що я зробив після поранення, тобто мене тільки поранили, мене вивозять на евакуацію, і від нас, виходить, до е, першого такого медичного огляду, ну, до медичної роти, можна сказати, де везуть далі на евакуацію, я знав, що там є інтернет, тобто мене везуть, я достаю свій телефон і пишу свій, е, я, я трьохсотий, там, будь ласка, моліться.
Угу. Кому ти пишеш?
Церкві, да, ну, своїм от, друзям і, ну, так.
Угу.
То
Це цінно, коли ти можеш покластися, і ти точно знаєш, що там люди за тебе будуть молитися, тебе підтримувати. Да, дякую, Ігор. Дякую за, за свідчення. А, насправді, а, не просто слухати оці ці речі, але це важливо для того, щоб далеко не всі є на передовій, прям дуже далеко не всі. Ось. Але дуже важливо мені тебе розуміти. Я не на передовій. Але ти прийшов звідти, і ти там був заради мене, заради інших людей, які тут живуть, які тут, ну, теж, я сподіваюся, щось роблять для країни. Ось. Е, і дякую тобі. Е, хай тобі Бог допомагає, ну, до кінця одужати, щоб ти відновився повністю. Ми ще про відновлення з тобою поговоримо в інших епізодах. Ось, так, щоб дуже не затягувати цей. А, скажи мені, ну, відповідь на останнє питання для цього епізоду. А, що тебе найбільше підтримувало? Про кого, можливо, ти найчастіше думав, з ким ти найчастіше спілкувався?
Заради чого ти робив те, що ти робив? Це країна, чи це сім'я, чи це церква, чи це хто, заради кого ти був на передовій і воював?
Хороше питання. <clears throat> Я його собі задавав після поранення. <laughs> А, важливо було собі нагадати.
Угу.
Я так е, намагався згадати. До речі, взагалі до війни я був російськомовним. Тобто я зараз <laughs> да, да, чисто
Да, я знаю. Ми знайомі з Ігорем до війни.
говорю зараз на українській мові, чисто так, я не знаю.
Угу.
Хоч мені раніше говорили, а чому ти там говориш на російській мові? Да? Кажу, та якби не цепляйтесь. От, але там цей такий естественний процес відбувся.
Угу.
От, а раді чого? Просто коли почалася війна, мені, в мене от було таке бажання, я розумів, якою ціною це робиться. Ну, от в мене от реально якесь таке було своє розуміння. У мене якби є друзі військові, да? І я розумів, що дуже ну, що хлопці, вони е, на межі такої, ну, реально життя і смерті. Тобто вони кожен день ризикують своїм життям і е, кладуть своє життя. І для мене, я дуже хотів якось до цього якось приложити свою руку. Тобто в мене було від самого початку таке бажання. Ну, я вже говорив, да, спочатку це було якесь там, а, ну, я не, будучи не військовим, да, а, просто носили якусь там допомогу, фінанси, продукти, ну, хто що міг, потім там сітки плели, да, але оце бажання, воно було от дійсно щось, щось таке от для них робити. І будучи там, в мене, я ні граму взагалі не жалів, що я там знаходжусь, і я розумів, що я можу там десь за когось помолитися, тобто бути серед них.
Угу.
А, і от, от, от це перше, напевно, для чого і якби туди пішов. Щоб бути серед них, щоб якось їх можна було їх підтримувати. А, от. Ну і як якийсь спустя час це... Ну, ну, я якби це побачив, що це дійсно важливо.
Тобто заради самих військових, які вже були на передовій.
Да, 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 да. Мені от дуже хотілося от якось поучаствувати. Я розумів, що е, з самого початку в нас взагалі, коли була мобілізація, тих, хто не військовий, не брав в руки ніколи зброю, їх, ну, навіть не приймали.
Угу.
Ну, може, можливо, пам'ятаєш, там цілі черги стояли, да, і такий відсів був.
Да, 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 да.
Тобто багато людей там, не пам'ятаю, жалілися, що хотіли піти, да, там, а ніколи не були військовими і якби їх не брали. От. Ну, тому я якби там спочатку, да, туди і не йшов. От, але от потім, от, для мене це вже, коли вже попав туди, ну, це було таким важливим. Ну, це, напевно, сама головна мотивація.
Окей, дякую тобі. Е, дякую тобі за цей епізод.
З нами був в цьому епізоді Ігор, військовий, котрий приймав участь в реальних БОЯХ у цій російсько-українській війні страшній. Принципово він хоче, щоб аудиторія розуміла, що він християнин, тому що, очевидно, це відіграє ключову роль в його житті. Дякую, Ігор, за участь. Дякую тобі за, за те, що ти там був. Дякую Богу за те, що ти зараз тут. Цілий.
Дякую, да, слава Богу.
Ну, на, наскільки це можливо, да. До глядачів, до слухачів звертаюсь і, як завжди, прошу, ставте лайк, пишіть якийсь комент, поширюйте друзям для того, щоб це відео ставало більш доступним для більшої аудиторії, для того, щоб той розрив, який, можливо, може бути або є між військовими і цивільними людьми, щоб він був максимально мінімальний, якщо можна так сказати. Щасти, до побачення. Бог з нами. Добре.